Вітання на каналі EvoMoto. Для багатьох майбутніх власників є проблемою вибрати колір. Який же ж саме вибрати колір байка? Ми зібрали чотири мотоцикли. Це стандартні кольори. Не вистачає лише сірий металік та чорний глянець. Давайте пройдемось. Перший це йде колір червоно-білий. Наступний це повністю білий. Спереду стоїть лише чорне крило, чорний глянець. Третій байк це йде повністю червоний, full red. І останній йде чорний мат. Всі мотоцикли скомплектовані з повністю закритим пластиком. Додаткова опція — це ця частина пластику, яка закриває бокс акумулятора. Ми, звичайно, рекомендуємо брати з цим пластиком. Вітрове скло йде чорне. Минулих років байки йшли з прозорим. Всі мотоцикли скомплектовані з трьохкіловатним двигуном. Акумулятор на вибір можна вибрати або гелевий, або літієвий. Все залежить від бюджету та потреби дальності ходу. Якщо виникають додаткові питання, звертайтеся за телефонами, вказаними на сайті. Дякую.